Прийшла ще одна посилка з Китаю. Ось в такій упаковці. Дуже похожий на пакет з-під сміття. Йшла вона до мене сімнадцять днів. Ціна цієї посилки нуль сорок сім долара. Клієнт, покупець зазначив ціну один долар, вага нуль цілих вісім тисячних кілограма. Посилка не прослідковувалася і не було вказано трек номера. Це є брелок, викрутка три в одному, яка дає змогу підкручувати окуляри, телефони і дрібненькі, ну, всі пристрої, на які є ось такі дрібненькі болти. Це є плоска викрутка, це є викрутка Phillips і це є гайка-драйвер. Ось таким чином воно закручується. Досить непоганий брелок, хто часто щось любить підкручувати, якраз по суті в сам раз. Матеріал тут алюміній, сталь. Між ними є прокладки резинові, які не, по, по суті не мали б давати волозі поступати всередину. Довжина даної викрутки без кілець шість з половиною сантиметрів. Річ досить непогана. Кому цікаво буде її замовляти, ссылку залишу в описі. Замовляйте. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк.